На 13 лютого було заплановано відключення. І про це попередження ми отримали з обленерго. От, але враховуючи те, що, як я вже раніше говорив, що у нас один договір на отримання електроенергії для гуртожитків один на всі 8 гуртожитків, то відключати вони повинні 8. Ми не можемо цього і вони не допустити, так як є гуртожитки, які сплатили 100% за спожиту електричну енергію. І мене дуже, ну, я казав, приємне таке відчуття від того, що такі основні два гуртожитки, Портова 1 і Портова 3, які із 540 тисяч нарахованих, вони споживають 300 тисяч, два гуртожитки, от, то вони платять практично 100%. Портова 1 сплатила 102%, Портова 3 сплатила 96%. Люди розуміють про те, що якщо вони не сплатять, то будинки, отакі величезні кораблі, залишаться без електричної енергії. Якщо на Портовій 1 ще є газ, але не всі ними користуються тим газом, то на Портовій 3 газ абсолютно відсутній. Також є Молодіжна 4, яка також сплатила за 90%, яка піддавалася вже цей будинок до відключення обленерго. І Мира 8, це ті, які також заплатили більше 90%. Чотири гуртожитка, такі як Строни 23, Молодіжна 12, Космонавтів 5, які піддавалися вже до відключення, і Герої Дніпра 30, 4 гуртожитка заплатили менше 80%. 80% – це зовсім та сума, яка не може бути. І їхня несплата загалом привела до того, що загальна несплата становить 55 тисяч гривень. Обленерго не відключило, але це не означає, що можна далі не платити. Значить, у нас договір на отримання електричної енергії для кімнат гуртожитків на перший квартал 2025 року. За цей період ми погодили з енергозбутом з Полтави, що вони виготовлять 8 договорів. Кожен гуртожиток буде на своєму договорі. Ці всі несплати, які були в грудні, в січні, вони всі, я їх не плачу, вони йде боргом. Ніхто не платить, йде боргом. Вони нараховують за цей борг пеню, ми цю пеню нараховуємо неплатникам. Підприємство від цього, ну, не втрачає нічого. Коли будуть платники платити, ну, от тоді вони сплатять вже з із пеньою. Тому всі ці несплати, які є, енергозбут він не бачить, який гуртожиток не сплатив, тому що в них одна є сума, яка по договору. У нас все чітко надходження по кожному будинку є. І те, що не сплачено сьогодні, воно йде боргом. Тому, коли з 1 квітня у нас будуть діяти договори по кожному гуртожитку окремо, ми рознесемо цей борг по кожному гуртожитку. І тоді вже вони відключать окремо кожен гуртожиток, і поки не сплатите, от, ніхто вас не включить. Тому я дуже просив би віднестися до цього серйозно, особливо Молодіжна 12, де пів гуртожитка на газу, а пів на електричній енергії. Космонавтів 5, 77% плати, де одне крило першого поверху крайнього під'їзду також на електричній енергії після реконструкції. Нічого я не зроблю. Обленерго виключив в обов'язковому порядку. Березень місяць будуть, не сплача зараз буде в лютому за січень, буде в березні за лютий, то це накопичення борга, воно ляже зразу поадресно, по несплаті на кожен договір. І потім буде масове відключення тих гуртожитків, які мають борг. Тому я просив би вас ніякому випадку не допускати боргів, тому що електрична енергія, от, багато сьогодні питань ставиться про те, чому не відключаємо ми індивідуально кожного неплатника, тому що у нас на це немає права. Послуги з управління будинком, електроенергія, яка споживається в кімнатах, немає її. Ми за неї не несемо відповідальності за її постачання. Ми отримали електричну енергію, розподілили її по кімнатах гуртожитків, отримали відшкодування за неї і до копієчки віддали енергозбуту. Це транзит. Тому електроенергія, за яку ми відповідаємо, це міста загального користування, ліфти. Це та електроенергія, яка входить в послугу з управління. Ми її нараховуємо на квадратний метр, і люди сплачують за неї в послуги з управління будинку. Тому обленерго також, енергозбут, навіть коли будуть окремі договори, вони також не можуть відключати індивідуально, тому що в них немає прямих договорів із споживачем. Тому тільки загальнобудинкова відповідальність. Прийдуть і виключать будинок. Тому, якщо самоорганізувалися, змогли, я думаю, так воно і буде далі. Портова 1 і Портова 3, яка споживає набагато, майже 60% від виставленого рахунка, то отакі гуртожитки, як Космонавтів, Молодіжна, от, ви мене пробачте, ну люди добрі, ви ж повинні чітко розуміти, що Що не сплатим, буде весь будинок без електричної енергії. Більше я по цьому поводу не буду вас турбувати, не буду вас. Ви тільки отримаєте інформацію, коли буде, нам пришлють попередження про відключення, і ви на своїх будинках побачите ці оголошення, де є попередження про те, що такого-то числа буде здійснене відключення. Відключення буде здійснено обленерго по заявці енергозбута, так як КЖРЕП №1 не сплатив за електричну енергію, яка споживається в гуртожитках. А ми не сплатили, так як не сплатили споживачі. Все.